Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Шевченко Максим Олександрович, стрілець 9-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону Національної гвардії України, народився 2 жовтня 1982 року в Лихівці. Тут минуло його дитинство і шкільна юність. Звідси вирушив він у життєву дорогу. У школі Максим був мов тиха гавань у бурхливому морі однокласників. Характеризуючи Максима, не можна обійтися без слова «дуже». Дуже вихований, дуже тактовний, дуже чемний, дуже охайний, дуже гарний товариш, дуже старанний учень. До нього тяглися інші, до нього прислухалися, з ним радилися, його любили та поважали як учні, так і вчителі. Завжди врівноважений, спокійний, чесний, доброзичливий, товариський, миролюбивий. Згадує свого учня класний керівник Желізняк Світлана Миколаївна. Після закінчення школи у 2000 році навчався у Дніпропетровському технікумі електрифікації. Повну вищу освіту отримав у Дніпродзержинському державному технічному університеті, де здобув кваліфікацію інженера-електромеханіка. З 2003 року працював за спеціальністю на філії Вільногірський ГМК АТ ОГХК. У колективі відзначався працьовитістю і доброзичливістю. Понад усе були для нього родинні цінності. Разом із дружиною з любов'ю виховували сина та доньку, турбувались про батьків. І щастя жило у їхньому домі. Для дружини він був найкращим у світі, ніжним і люблячим чоловіком, вірним другом, який завжди поруч, у потрібну хвилину підтримає і словом, і ділом. Для дітей він був найтурботливішим, найдобрішим, дуже терплячим та неймовірним татом. Для батьків – турботливим сином, на якого можна було завжди покластися. Для всієї родини він був прикладом надійності, турботи та підтримки. А ще Максим мав, як кажуть у народі, золоті руки. У квартирі, де проживає його сім'я, все зроблено його руками. Для нього не було нічого неможливого. Він дуже любив тварин, природу і особливу любов відчував до бджіл. Здається, він все перечитав і передивився про цих роботящих комах і займався бджільництвом. Сам зробив вулики, обладнав причеп для їх перевезення, доглядав бджолині сім'ї, приділяв увагу їх розмноженню. У вільний час поспішав до своїх бджілок у Лихівку, та, на жаль, не встиг завершити задумане, бо прийшла війна, віроломна, підступна. Максим, як справжній чоловік, вирішив боронити свою сім'ю та свою країну. Він вступив до лав територіальної оборони, а 18 березня 2022 року був призваний по загальній мобілізації до лав Національної гвардії України, де проходив службу на посаді стрільця 2-го відділення 3-го стрілецького взводу 9-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону.
Військовий позивний «Горян» він обрав собі одразу, іноді бійця називали Шева, але згодом, за любов до бджіл, побратими стали називати його «Пасічник». Максиму довелося воювати у багатьох гарячих точках – Рубіжне, Сєвєродонецьк, Святогірськ, Ізюм, Лиман. Рідні дізналися про це лише на його похороні із виступу заступника командира військової частини, в якій він служив. До виконання службових обов'язків Максим ставився сумлінно, з високою відповідальністю. Поставлені задачі виконував якісно, вчасно, проявляючи розумну ініціативу. Цілеспрямований, працьовитий, енергійний. За час військової служби проявив високий професіоналізм та вірність військовій присязі. В період з 28 березня 2022 по 6 листопада 2022 виконував бойові завдання у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, де виявляв сміливість, мужність, героїзм та відданість військовій присязі. Під час виконання бойових завдань, перебуваючи під постійними артилерійськими та ракетними обстрілами противника, організовував зв'язок у відділенні, брав участь у інженерному обладнанні позицій наших військ, веденні оборонних дій, наданні долікарської медичної допомоги та евакуації поранених. 6 листопада 2022 року близько 14:30 в районі населеного пункту Майорськ Донецької області під час виконання бойових завдань на сході України внаслідок артилерійського обстрілу противником взводно-опорного пункту Максим отримав осколкові поранення та травмування, несумісні із життям, внаслідок чого героїчно загинув, захищаючи цілісність і недоторканність нашої держави. 12 листопада 2022 року навік попрощалися із мужнім захисником і провели героя до місця вічного спочинку. А 15 грудня на сороковини бойові побратими Максима приїхали із Донеччини, щоб засвідчити свою повагу до загиблого побратима та підтримати його сім'ю. Побували на його могилі, розповіли про свій спільний бойовий шлях, розповіли рідним про обставини його загибелі, виконавши передсмертне прохання Максима, передали його останні слова для дружини та дітей. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять свого друга. Сім'ї героя було передано на вічне зберігання прапор батальйону Національної гвардії України із автографами побратимів. «Для мене було честю захищати батьківщину пліч-опліч з тобою, Максим», написав один із них. «Друже, дякую за службу. Ти був взірцем для всіх. Завжди будеш у наших серцях», написав ротний. Відповідно до указу президента України, героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Також 30 червня 2024 року героя було нагороджено пам'ятною відзнакою Кам'янського міського голови «Захисник України» посмертно. Найкращі завжди йдуть першими. Слава героям України!